Не говори нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташині спів. В її скарниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним. Із попелища Феніксом стає. Для нації вона на вічність, тому її так люто б'є. Все заберуть. Залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, той ми, ще наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною встань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. Її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.